Це сніданок. Ми продовжуємо ще раз всім доброго ранку. Отже, як анонсував Єгор, в Києві відбувається саміт Україна-ЄС. І вперше наша країна прийматиме лідерів Європи як кандидат в члени Євросоюзу. Цей статус Україна отримала через кілька місяців після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну. І сьогодні європейці скажуть, чи бути нам членом Євросоюзу, чи ні. Якщо бути, то як швидко. Про очікування від саміту та з чим Україна прийшла до цього, говоримо з нашою гостею. Це Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань євроінтеграції та євроатлантичної інтеграції України. Пані Олю,
Пані Олю, доброго
Доброго
вітаємо вас.
ранку.
ранку, пані Олю.
Доброго ранку.
Неля, Єгор, Юрію,
Дякую, що такий насичений
Вітаємо вас, дуже приємно.
вітаю.
ранок з нами.
Дякую.
Доброго.
Проходьте, будь ласка, сідайте.
Тут це і вода
Вітаю, у вас тут все так гарно.
Так,
справжня, до речі.
Особливо
по-європейськи.
І це красиво, скажіть, як, як
прапори. Да.
Знаєте, часто і дипломатам, і телевізійникам кажуть, що у них все не справжнє, штучне.
поєднується.
Я постійно кажу, що це неправда, все і у дипломатів все справжнє.
Точно справжнє. Навіть смаколики, бачу, теж справжні, не пластикові.
Єдине, що з минулого тижня, а так таке.
Так, не, не, не пропонуємо
Бо
Трош, трохи
тому.
бюджети інші.
тверденькі.
А, Оля, в Брюсселі мав відбуватися цей саміт за графіком, воно ж так, як в мігалочку таку, да?
Чергується, так.
А, це такий значущий знак, тому що чиновники в Брюсселі, вони так дуже полюбляють такі символи. Про що це говорить?
Ну, мало того, що саміт сам відбувається в Києві, очевидно, що ми, як чиновники воюючої країни, не можемо собі дозволяти інтенсивних подорожей або подорожей заради, заради діалогу. Тому, звичайно, саміт відбувається в Києві, але також в Києві вчора перебував майже весь склад Європейської комісії, тобто це топові чиновники Європи, які над навіть міністрами там певних країн, це всі наші друзі. Звичайно, за час війни кожен з цих членів Єврокомісії багато зробив, але е, я можу підтвердити, що жоден не ставив питання безпеки в першу чергу.
Тобто побоювань з їхнього боку
Це
Всі,
не було.
дивно, до речі.
всі е, одноголосно погодились приїхати, всі дуже хотіли приїхати, кожному було про що поговорити зі своїми колегами, і це, це дуже важливе відчуття, і, можливо, це і є якраз зміна тої Європи, яку ми знали раніше, тому що уявити, що єврокомісар, який прожив все своє життя, збудував кар'єру в комфортному європейському місті і не переміщувався нікуди за зону свого комфорту, приїжджає, да, приїжджає в воюючу країну, яка воює з другою армією світу, де є загроза обстрілів, загроза ескалації, погіршити все, все, що можна було собі уявити, є в цій країні.
Угу. Відважився. Всього чого завгодно, так.
Ці люди не вагаються, приймаючи рішення, що при...
Ну, нервували принаймні, як з лаштунками настрої?
Ні.
Ні. Ну, ви можете подивитись на мій Фейсбук, і е, там можна побачити багато всього з вчорашнього дня, але точно це не був нервовий
Так.
Ну, знаєте, Фейсбук – це
настрій.
Не було
Фейсбук, а з лаштунками,
Ну,
ніяких нервів.
знаєте, як там часто кажуть там.
внутрішня атмосфера, яка вона була, чи, чи ну, ви вже сказали, що нікому не страшно, це робоча атмосфера всі, але українців цікавить, перш за все, ті питання, які піднімалися, і наша євроінтеграція. Як, як це швидко станеться, які основні питання розглядаються на саміті?
Я, чесно кажучи, багато займаюся років питаннями євроінтеграції, і кожен, кожен політичний період є якісь обіцянки, да? Тобто обіцянки такої інтеграції, такої інтеграції. За цей воєнний рік все, що ми могли собі уявити, тільки найамбітнішого відбулося, включаючи отримання Україною статусу кандидата. Ми стали частиною енергетичного ринку, приєднались до митних процедур Європейського Союзу, повністю відкриті кордони для наших громадян. Наші громадяни забезпечені всім, чим потрібно, перебуваючи зараз, тікаючи від війни, перебуваючи в Європі. Ми отримали статус кандидата, ми готуємося до, до початку перемовин. Фактично, якщо б рік тому, до початку війни, ми проговорювали навіть десяту частину всіх рішень, які були ухвалені за цей рік з Європейським Союзом,
Угу.
Сказала б, що це фантазія.
це, це виглядало би так, що ну, українці завжди були амбітні, але, мабуть, щось у них там зовсім пішло не так. Тому багато дійсно ми отримали, зробили, і фактично Європейський Союз став ключовою інституцією, яка допомогла нам як країні вижити в умовах війни фінансово, економічно, врятувати наших людей. шість з половиною мільйонів людей перебувають
Оль, ну коли?
Та, здається, навіть більше, вже, здається, навіть
за кордоном.
А, да,
Да.
вісім ми тут
Ну, вони
ми сьогодні говорили вісім.
отримували нові.
Оль,
переміщуються,
Мігрують, напевно, туди-сюди.
головне питання, головне питання, яке всі ставлять по той бік екрану, коли?
переміщуються. Ненавиджу це питання, воно, воно, воно дуже некоректне.
І я теж, але ставлять.
Воно дуже некоректне, тому що а, про коли можна було говорити до того, справді, як були серйозні рішення відносно України прийняті. От ми коли говоримо про те, що ми рухаємося до членства, це означає, що тепер неважливі будь-які політичні слогани, хто яку країну захоче будувати. Ми всі маємо будувати ту країну, яка стане членом Є С. І все, що ми будемо зараз робити, ми будемо інвестувати в Україну, якою вона буде завжди.
Ну,
Але Оль,
Але ж у нас...
Розумієте?
прем'єр-міністр, прем'єр-міністр сказав конкретні дати.
можна...
Він сказав кінець двадцять четвертого року, да? Приблизно два роки.
Ну, для цього ж нам треба виконати певні умови, над якими ми працюємо, правильно?
Да. Тому я просто до того, що це дуже складний процес. Політично а, найважливішим є почати перемовини саме в цьому році. Тому що наступний рік – це також рік виборів в європейських інституціях, буде змінюватись керівництво.
Ага.
А, очевидно, це займає певний час. А, і ми а, вважаємо, що коли Україна переможе, ми не маємо витрачати час на перемовини, дискусії, да, маємо приймати рішення.
А що нам потрібно для того, щоб бути готовими до моменту початку цих перемовин? Над чим нам треба працювати?
Ну, ми вже сьогодні в ході саміту зафіксуємо одне з важливих рішень. Вчора президентка Єврокомісії Урсула передала президенту таку папочку, дуже маленьку.
Хм.
Угу.
Якщо ви бачили фотографію, ми передали.
Маленько.
Але, але
Але дрібним шрифтом може
Да.
значущу.
бути.
Дуже дрібним шрифтом з двох сторін роздрукована. Якщо пам'ятаєте, влітку ми передали от такий сім томів інформації. Відповідь от така от приблизно,
Ага.
Угу.
да, дуже маленьким шрифтом. Це е, оцінка Європейського Союзу готовності до членства України в ЄС.
І?
Там є рекомендації, є рейтинг, е, де ми дуже готові. Я можу сказати вже точно, що енергетична, митна сфера, зовнішня політика і безпекова політика – це чотири блоки, по яким Україна вже готова приєднатись до ЄС. Це офіційно зафіксовано, представлено вчора в документі. Є і менше.
А в чому ми не готові, пані Олі? Що нам ще треба зробити?
Я не хочу нервувати шановних колег-міністрів.
Ви перерахували те, що вже готове?
В них і так вчора був дуже стресовий день, тому що деякі з них побачили, що вони десь там не на, не на вершині рейтингу, але це не через те, що ми погано працювали, а тому що а, ми дуже багато прийняли законодавство, але це, на жаль, лише там десята або п'ятнадцята частина від всього, що нам треба зробити, щоб стати частиною аграрного ринку Європейського Союзу, наприклад, відповідати екологічним вимогам.
Просідають трішки, так?
Ага.
Це величезні пласти змін, які нам треба ще впровадити.
Тим паче зараз під час війни великої, коли, ну, м'яко кажучи, Олю, злі язики в Україні і в Європі кажуть, що ми серйозно просунулися у євроінтеграції а, у лютому кінці.
Абсолютно. Коли...
Тобто європейці, мовляв, з переляку дали нам оцей карт-бланш, і там немає економіки, там немає цінностей, там є політика. А, і тому кажуть, що воно заглохне. Прокоментуйте.
А можна я розкажу кейс вчорашній?
Давайте.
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 Вчора до, серед великої кількості делегацій до України приїхав один з топових чиновників Єврокомісії, які, якого я дуже поважаю, дуже гарний у мене з ним діалог, але він був нещодавно призначений і буквально почав займатися Україною місяць тому. Він, приїхавши за день до цього, був впевнений, що він зараз він все розуміє, українці зрозуміли, ми будемо жити по його графіку, от з такими табличками приїхали, то отак ви будете, ви будете робити, ви спішите, не спішите, буде отак.
Ага.
Ми так уважно його послухали. Вчора ввечері людина змінилась до невпізнаваності.
Вдихнув української атмосфери.
Він, він подихав українським повітрям, зрозумів, що українці, про яких написано на папері, і українці, які, з якими ти приїжджаєш і робиш справи, це дві великі різниці, як кажуть в Одесі. Тому а, є скептичні країни, є скептичні політики, які не хочуть поспішати, в яких є свої інтереси, але в нас є наш інтерес. І я би сказала, що війна нам допомагає, тому що ми не вміємо нічого іншого, крім того, щоб боротися.
Угу.
І ми не можемо там тут боротися за свою свободу, боротися за незалежність, да, а тут десь іти на якийсь компроміс.
От боротися ми вміємо, а пробудувати ми поговоримо після короткої паузи. Добре? Коротка реклама.
Ще раз всім доброго ранку. Це сніданок. Ольга Стефанішина у нас в гостях, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. І ми сьогодні піднімаємо питання інтеграції і саміту, який відбувається в Києві, Україна ЄС. І продовжуємо нашу тему і питання, яке цікавить всіх. І від цього, від рішення цього питання, одна з умов нашої швидкої інтеграції – це корупція.
Це одна з умов, фактично.
Як швидко Україна її долає, боротьба з корупцією.
Боротьба з корупцією. Да.
І з відмиванням коштів.
І оці всі, оці всі зараз обшуки, які були в Києві, е, звинувачення і так далі.
Отакі два пункти дуже-дуже.
Це все процес цієї євроінтеграції, чи це ще наша внутрішня боротьба, крім того, що є європейське прагнення?
Ну, точно скажу, що нам не привозять там список обшуків на найближчий квартал, але я думаю, що це загальний продукт такої налаштованості на, на реформи. Отож там ми постійно кажемо, що ми виконуємо всі умови, і вони ж також оцінюються. І в контексті боротьби з корупцією ми говоримо не лише про те, що ми там маємо зробити якісь призначення, провести конкурси, ухвалити якісь закони, має бути ефект. І, власне, рекомендація антикорупційна політична Європейського Союзу про те, що має бути ефект від боротьби з корупцією, який там має складати.
А що це таке ефект від боротьби з корупцією?
Ну, це означає, що має бути, ну, умовно кажучи, мають бути не лише законодавство, інституції, да, мають бути конкретні справи, мають бути справи, не які просто відкриваються, вони мають направлятись до суду, да, тобто і має бути весь процес пройдений, і суди мають воно, суд
І зависають потім, так?
Тобто не тільки срач Фейсбуку, да, а чимось ще завершитись.
має... Да, да, тобто це, це най, найлегша процесуальна дія, да, викласти в Фейсбук, да, а потім, потім забути, що було.
Ага.
Тобто важливо, щоб це були рішення, які направляються в суд, і е, відповідно судові рішення.
І як з ефектом?
Тому зараз, зараз ми розуміємо, що ще влітку ми заклали основу для того, що ми націлені на результат.
Що кажуть?
Був призначений спеціалізований антикорупційний прокурор. Це фактично перша річ, яку ми зробили після статусу кандидата, мені здається, навіть менше, ніж за місяць.
Угу.
Mm-hmm. Конкурс вже на той момент пройшов. І, власне, це його відповідальність забезпечувати імплементацію тих речей, які ми закладаємо в законодавство, в інституції.
Цієї боротьби, так?
Але я бачу, що вся правоохоронна система сьогодні вже переорієнтувалась з того, що ми правоохоронна система воюючої країни, да, до того, щоб повертатись до конкретно своєї роботи.
Ну, тому що, на жаль, зараз під час війни нам доводиться подвійно працювати, да, над тим, щоб не лише з зовнішнім ворогом боротися, а ще й всередині країни всі е, оці схеми, оцю боротьбу з корупцією, з відмиванням коштів е, піднімати вище і вище.
Так, звичайно.
І
Оцей саміт України ЄС, конкретно оця зустріч, умовно кажучи, да, давайте простою мовою. Е, чим конкретно вона може закінчитись? От люди хочуть розуміти, поговорили і поїхали, та? А от чим має завершитися?
Рішення будуть?
Угу.
Буде одне з найважливіших рішень, я вважаю, це ми сподіваємося, ми сподіваємося, ми над цим працювали, ми сподіваємося, що Європейський Союз офіційно підтримує формулу миру президента, а також проведення мирного саміту. Нас це важливо, тому що Європейський Союз – це найбільше об'єднання європейських держав, фактично він представляє всю Європу. А, і ми хочемо, щоб лідерство Європейського Союзу в цьому процесі також було достатньо велике. Тому ми достатньо довго вели ці перемовини, це складно, а, але ми розраховуємо на таку підтримку, на узгодження десятого пакету санкцій, який вже сьогодні готується.
Угу.
А, також ми оголосимо...
Там Лукойл, да, Росатом, це все, да?
А,
Вони ж до сих пір на ринку
Ага.
Ті
Європи, вони
На, на жаль,
компанії, так, які...
без, без санкцій.
це, да, на жаль, це наші очікування від санкцій.
Ага.
Угу.
Не впевнена, що є консенсус серед держав-членів щодо таких потужних санкцій щодо Росатому, наприклад, але вчора Європейський парламент прийняв таке рішення і закликав лідерів ввести санкції.
Угу.
І, очевидно, ми будемо говорити про членство в ЄС. Тут ми ухвалимо, я думаю, два найважливіших рішення. Перше – це політична оцінка реформ, які ми здійснили за період після отримання статусу кандидата.
Угу.
Буде фінальна заява саміту, там буде по кожному блоку антикорупція, судова реформа, медіазаконодавство, захист національних меншин, відмивання коштів, те, що ви казали, то там буде політична оцінка по кожному блоку.
Медіа.
Це перша така політична оцінка. І а ми якраз до питання зависання в процесі членства оголошуємо про те, що ми починаємо self-screening, тобто оцінку самих себе і підготовку до перемовин. Тобто фактично до кінця весни, весни Україна матиме переговорну позицію по кожному з тридцяти п'яти розділів, по яким будуть вестись переговори. Базою для цього буде той звіт, який вчора Урсула фон дер Ляєн передала Україні.
Та маленька папочка.
Ну, звучить оптимістично.
Да, папочки.
Я, звичайно, хочеться, щоб це втілилось в життя, і як закінчиться саміт, ми дізнаємося, чи справді все так, як ви зараз сказали, і чи будуть вони, чи будуть прийняті ці рішення. Але зараз найголовніше для українців – це, звичайно, підтримка військова від Європи, підтримка фінансова, ну і, звичайно, впевненість в тому, що ми в найближчий час станемо повноправними членами Євросоюзу.
Ще можна? От задньої парти
Є рішення.
Да.
можна ще?
<laughs>
Зона мобільного роумінгу. Що це? От що буде з ним? Тому що це дуже зручно, коли ти їдеш по Європі, неважливо, у тебе чеська карта, ти можеш без з роумінгом говорити без роумінгу з Португалії, наприклад. Україна так буде?
Так, я дуже люблю цю тему, якщо чесно. Ми просто, це один з таких найбільш триваліших діалогів з ЄС, я, він там десь десятиріччя мова йде про, про це.
Угу.
І поки ці перемовини тримають, тривають, наші оператори вже самі інтегрувались в ЄС, і фактично, ну, ви як люди, які перебували в Європі, розумієте, що це вже не така проблема, як, власне,
Ну так.
Це правда, це правда.
там п'ять-сім років тому, коли там виїхати е- і поговорити по мобільному за кордоном, треба було там на рахунку мати велику кількість грошей.
Ну і це доступно більш-менш вже.
Тобто е- бувають і такі перемовини з ЄС, які тривають так довго, що бізнес сам адаптується швидше, ніж держава е, досягає домовленості. Але вчора ми про це поговорили, це рішення буде, і якраз коли ми ем, оголошували це як пріоритет, вчора, якщо я не помиляюсь, близько сорока мобільних операторів Європи і України уклали меморандум про, е, про перегляд тарифів.
Про співпрацю, так.
Тому, власне, це відбувається
Угу.
Ну, все-таки, якщо будуть прийняті ті рішення, про які ми говорили на саміті, чи говориться про те, що лобі Росії в Європі е, має вже дуже низький поріг, європейці нарешті прозрівають від того, що відбувається, і настав вже той переломний момент, коли Європа розуміє, хто є ворог, а хто ні?
по військовій. Я думаю, тут два таких основні моменти. Ви говорили про військову допомогу. Європа за останні роки, в основному за останній рік, прийняла таку велику кількість переламних рішень, що фактично самі країни ЄС вже не можуть толерувати будь-які російські наративи або російські впливи. Європейський Союз вперше з часу свого створення ухвалив рішення про військову допомогу третій країні, навіть не країні-члену.
Угу.
п'ять мільярдів євро, п'ятсот мільйонів останні анонсовані будуть сьогодні, направлені, щоб допомогти Україні закупити всю необхідну е, зброю. А санкції, е, рішення про те, що Україна буде членом ЄС, це не залишає простору для російських наративів. Водночас на початку війни ми бачили, як з колегами з Брюсселю ми називаємо це каскад відставок прем'єрів.
Угу.
На фоні енергетичної кризи, продовольчої кризи, війни в цілому, розв'язаної Російською Федерацією, дуже великим було повстання популістичних сил, які спонсоруються, просуваються і фінансуються дуже часто російсь-, російською пропагандою, російськими спецслужбами.
Угу.
Це такий найлегший спосіб. І, власне, я точно можу нарахувати п'ять лідерів урядів, які просто втратили свої посади. Це і Болгарія, і в Естонії була складна ситуація, зараз складна ситуація у Словаччині.
Угу.
Тому ми тримаємося, і важливо, що Європейський Союз це бачить.
Це бачить, і на фоні війни, яка триває в Україні, країни Є С вже прийняли свої власні історичні рішення. Перше, вони системно борються з пропагандою, закриваються канали, які фінансуються, закриваються медіа.
Угу.
А друге, ці країни переглядають свої військові індустрії, свої оборонні бюджети, вони їх збільшують і суттєво посилюють, тому що війна показала, що за наші цінності треба боротись. За комфортне європейське життя треба боротись і боротись не тільки в Україні. Тому ми змінили світ, ми його змінюємо і очікуємо, що це не буде безкоштовно.
Нова історія, яка пишеться просто зараз. Історія Європи, і в цій Європі є Україна. Це для нас надзвичайно важливо.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.